Шановні друзі, мої вітання. Вітання на курсі «Відтворюваність досліджень». Сьогодні ми поговоримо про перший блок нашого курсу – відтворюваність, повторюваність, роботу у відтворюваний спосіб і заторкнемо питання академічної та дослідницької доброчесності як важливого елементу відкритої науки та відтворюваності та повторюваності досліджень. На початку хочеться визначити основні відмінності від цих двох термінів відтворюваність та повторюваність. На цьому слайді ви бачите два визначення, визначення з різних літературних джерел, які дають нам можливість чітко оцінити, у чому ж різниця відтворюваності та повторюваності. Якщо ми говоримо про відтворюваність, то автори наступних досліджень, вони надають всі необхідні дані для повторного проведення аналізу і відтворення результату. Якщо ми говоримо про повторюваність, то це те дослідження, яке призводить до тих самих наукових висновків, що і інше попереднє дослідження. Однак може збирати нові дані, ми можемо використовувати різні методи і підходи, в тому числі і нові, і проводити нові аналізи. Якщо говорити про два визначення Асоціації обчислювальної техніки, то відтворювані дослідження говорять про те, що а, інша команда може провести дослідження, використовуючи іншу вимірювальну систему і в іншому місці. Однак з заявленою точністю вони отримують попередні результати, які вони намагаються відтворити. Якщо говорити про повторюваність, то та ж інша команда може отримати той же результат, лише використовуючи ту саму процедуру вимірювання, ту саму вимірювальну систему і за тих же робочих умов, які наведено в попередньому дослідженні, в попередньому експерименті, який вони зараз використовують. Проводити це дослідження ви можуть у тому ж самому місці або в якомусь іншому місці, однак процедура при цьому і вимірювальна система не має змінитися. На цьому слайді вам наведено м, такий собі порівняльний аналіз декількох визначень, які будуть супроводжувати нас під час роботи над терміном відтворюваність, повторюваність. Ну, відтворюваність. Результати відтворювання, якщо ті самі етапи аналізу, що виконуються з тим самим набором даних, постійно дають однакову відповідь. Повторюваність. Той самий аналіз, однак виконаний на різних наборах даних, дає якісно подібні відповіді.
Надійність. Результат є надійним, коли один і той же самий вибір даних зазнає різних робочих процесів аналізу. Тобто ми працюємо з даними, групуючи їх в різні датасети і аналізуючи їх по-різному. І для відповіді на одне і те ж саме дослідницьке запитання отримано якісно подібну або ідентичну відповідь. Якщо ми будемо говорити про узагальненість, то фактично поєднання відтворюваних і надійних результатів дозволяє нам сформувати результати, які можна узагальнити. Узагальнення є важливим кроком до розуміння того, що результат не залежить ані від конкретного набору даних, ані від конкретної версії аналізу, що ці результати є об'єктивними. Звичайно, коли ми з вами приступаємо до вивчення поняття відтворюваність, нам потрібно мати й певне уявлення щодо того, що є відтворюваною роботою, які елементи вона містить і які взагалі процедури формування відтворюваної роботи. Відстеження історії проєкту. Перше. Відтворювані дослідження повинні містити повну інформацію та опис процесу планування та розроблення проєкту. Ця інформація про дані, про інструменти, методи, документацію, які використовують в дослідницькому проєкті. Зберігаючи повну історію роботи, дослідник може забезпечити сталість досліджень, справедливе цитування, тобто цитування не на замовлення, за рахунок справедливого визнання, є його робот, які він провів. Сприяння співпраці та процесу перегляду – другий елемент. Розроблення робочих процесів, які можна відтворити та використовувати на різних етапах у дослідницькому проєкті, дає змогу іншим дослідникам проводити ґрунтовний аналіз проведеної роботи. Відтворювані робочі процеси значно полегшать процес рецензування, надаючи рецензентам доступ до різних частин проєктів, необхідних для перевірки результатів досліджень. Наступне – публікація перевірених досліджень та уникнення дезінформації. Працюючи з відтворюваністю, можна проводити перевірені дослідницькі роботи, уникати дезінформації, яка може обмежити відтворюваність роботи, і публікувати достовірні результати за наслідком проведених досліджень. Ефективне написання статей та інших матеріалів. Четверта частина. Добре задокументований аналіз допомагає підтримувати легкий доступ до всіх результатів, отриманих в рамках проєкту, які можна ефективно перетворити у публікацію. Чесне отримання кредитів за роботу.
Дослідників, які публікують свою роботу з дотриманням методів відтворюваності, цитують частіше, оскільки результати їхніх досліджень можна повторити та їм можна довіряти. Ну і забезпечення безперервності – наступний елемент, про що необхідно дбати під час процесу відтворення. Дотримуючись вказівок щодо відтворюваності, можна легко спілкуватися з різними зацікавленими сторонами, такими як керівники, спонсори, рецензенти, студенти та потенційні співавтори. Такий аспект відтворюваності підвищує якість та корисність досліджень, дозволяючи їм легко спиратися на результати та повторно використовувати дослідницькі матеріали. Це забезпечує безперервність дослідницької ідеї. Звичайно, під час нашої з вами роботи на етапі відтворення досліджень ми стикаємося з певними перешкодами. І ми маємо говорити обов'язково про ці перешкоди, тому що хто попереджений, той озброєний. Отже, обмежені стимули давати свідчення проти себе. Це якраз перший цікавий той елемент, який зазначений в правій частині слайду, так зване «вимагайте п'ятого». Звідки з'явилося це визначення? П'ята поправка до Конституції Сполучених Штатів містить положення про те, що ніхто не може бути примушений в будь-якій кримінальній справі бути свідком проти самого себе. Вимагайте п'ятого означає, що хтось вирішує не давати доказів того, що в його колишній поведінці могло бути щось не так. Вони мають право зберігати мовчання. Те ж саме стосується і відтворення досліджень. Ми ж не застраховані від тих помилок, бо ми люди, ми застраховані взагалі від помилок під час проведення експерименту. Однак найголовніше, що нам потрібно відійти від думки, що нічого не публікувати безпечніше, ніж публікувати щось. Звичайно, ми живі люди, і наступний, а, наступний науковий колектив, який захоче відтворити дослідження, можливо, побачить ошиб-, помилку в нашому дослідженні. Ну, це, в принципі, природній процес, бо людині, у людини є властивість помилятися. Далі. Упередженість публікацій щодо нових результатів. Нові результати не обов'язково точні чи цікаві, але вони мають цінність в академічному світі, бо вони нові. Статті, в яких не знайдено статистично значущих зв'язків, важко опублікувати, особливо якщо результати не відтворюють раніше опубліковані результати. Тому може бути менша ймовірність прийняття статті до журналу або до збірника конференції, якщо результати успішно відтворюють уже опубліковані результати в порівнянні з тима публікаціями, що вже містять оригінальні наукові результати і не є відтворенням. Є велика ймовірність, що рецензенти скажуть, ми вже це знаємо, і відхилять це подання. Наступне – це дотримання найвищих стандартів. Дослідник, який робить свою роботу відтворено, повинен відповідати вищим стандартам порівняно з іншими дослідниками і в підготовці своїх досліджень, і в оприлюдненні результатів, бо на нього будуть спиратися. Далі. Відтворюваність не розглядається як підвищення досвіду.
У поточній академічній системі основним чинником просування по службі є підтверджена здатність отримувати гранти, наприклад, як один із елементів кей пі ай. І органи, що фінансують, і майбутні студенти мають цінувати саме новизну, що не можна сказати про процес відтворення. Це відображається в професійних винагородах за роботи в журналах з високим фактором, наприклад. У широкому розумінні система просування в академічних колах має тенденцію заохочувати людей, які довели, що їхні дослідження більш вагомі в порівнянні з дослідженнями а, у своїй галузі інших дослідників. Це означає, що обмін інформацією, щоб полегшити конкурентам, так званим конкурентам, ті, хто будуть використовувати цю інформацію, виконання ж тієї ж роботи, зрештою не заохочується комісією з відбору та фінансування проєктів. Тому що поширення інформації – це можливість відтворення якогось унікального продукту. Наступна перешкода – великі дані та складна обчислювальна структура. Поширеною проблемою для дослідників великих даних є мінливість продуктивності програмного забезпечення та різних операційних систем, а також те, наскільки швидко інструменти змінюються з часом. Доступна екосистема технологій про дані, що майже постійно змінюється, вона означає, що відтворення результатів в майбутньому залежатиме від використання ідеально сумісних інтер-, інструментів у міру їхнього розвитку. Тобто ми стикаємося з тим, що оновлення версій і великі дані можуть спричинити проблеми в частині забезпечення їх інфраструктурного оброблення цих даних. Далі, наступне. Можливість відтворення не означає, що відповідь правильна. Дані, які використані для отримання результату, доступні для інших, тому отримані результати можуть бути відтворені. Але помилки, яких припустився автор попередній, вони також можуть бути використані. Щоразу отримувати однакову неправильну відповідь – це крок у правильному напрямку, бо відповідь все одно буде неправильна. У цьому і є родзинка відтворюваності. Однак ми маємо обов'язково зазначити це. Ми не застраховані від помилок попередніх авторів, коли намагаємося відтворити їх дослідження. Цей бар'єр є не стільки перешкодою для відтворюваних досліджень, а скоріше це застереження, що вкладення часу у відтворюваність не обов'язково означає, що результат буде краще. Процес відтворюваності займає багато часу. Щоб зробити аналіз відтворюваності, потрібні час та зусилля, особливо на початку проєкту. Наприклад, впродовж усього проєкту може знадобитися час для підтримки відтворюваного процесу. Також можна витратити певний час на спілкування з співавторами, щоб узгодити, які частини проєкту будуть відкритими, як і коли ці результати можуть бути надані широкому колу читачів. Дослідники можуть дійти висновку, що їм потрібно підвищити кваліфікацію окремих колег своєї наукової команди, щоб дозволити цим колегам успішно використати інструменти відтворюваності. Далі. Підтримка додаткових користувачів – дуже цікавий елемент. Багато дослідників хвилюються, що, зробивши свій аналіз відтворюваним, їм доведеться відповідати на багато запитань майбутніх користувачів їхнього наукового продукту. Ця перешкода частково ґрунтується на змішуванні поняття відтворюваного та відкритого дослідження. Відтворюване дослідження не вимагає від авторів подальшої підтримки своєї роботи. Виконання точного аналізу отриманих даних з дотриманням усіх правил цього буде достатньо. Ну і додаткові навички. Відтворювана робота вимагає навичок, яких не завжди навчають у а, програмах і освітніх, і в наукових авторських колективах. Ймовірно, що дослідникові знадобиться набути досвіду в інженерії даних, в статистичній обробці даних, розроблення програмного забезпечення, використання цього програмного забезпечення, написання технічної документації, управління технічними проектами та отримати інші навички. Частину невідтворюваності наукових досліджень може спричинити підробка або фальсифікація даних, плагіат або інші порушення академічної доброчесності. В нашій з вами діяльності ми маємо спиратися на шість стовпів академічної доброчесності, які визначені International Center for Academic Integrity. Це чесність, довіра, повага, справедливість, відповідальність та хоробрість. Саме на цих шести стовпах будуть ґрунтуватися ваші якісні дослідження, які можна відтворювати. Порушення дослідницької доброчесності. Їх достатньо багато. Ми можемо говорити про концепцію Еф Еф Пе як найбільш розповсюджених а, порушень академічної доброчесності, фабрикація, фальсифікація та плагіат. Можемо говорити про маніпулювання авторством, про самоплагіат та про інші порушення дослідницької доброчесності, які будуть заважати нам забезпечити якісне дослідження і якісне оприлюднення результатів цих досліджень. І що важливо, будуть перешкоджати створенню а, гарної позитивної атмосфери у процесі відтворення. Цих порушень багато. Вони все збільшуються, тому що наука йде вперед, і ті, хто хоче спростити науку для досягнення а, своїх кей пі ай в легкий спосіб, також намагаються обійти. Також епоха цифровізації накладає на нас появу нових порушень академічної доброчесності. Звичайно, це не повний перелік, який можна постійно доповнювати. Шановні друзі, ви хочете дізнатися більше про те, що є відтворюваністю і повторюваністю досліджень? Тоді прошу ознайомитись з іншими матеріалами цього розділу нашого курсу відтворювання дослідження. Бажаю успіхів!